Ми шукали його 3 роки. Ми з дружиною давно хотіли переїхати у власний будинок. Переглянули десятки варіантів, але цей таун підкорив нас. Йдемо всередину. Перше, що здивувало, це готовність стін до фарбування і вкладання плитки. Найскладніша робота вже виконана, і це пришвидшує ремонт. Розведена електрика і, що важливо, всі комунікації централізовані. Великий плюс, що встановлена тепла підлога на обох поверхах та в підвалі.
Що підкорило мене, так це простора кухня-вітальня. Я саме про таку і мріяла, щоб було де розвернутися. А цей дворик? Вже бачу, як тут у вихідні лежимо на шезлонгах і смажимо барбекю.
На першому поверсі є ще одна така кімната, а тепер ходімо на другий поверх. Перший санвузол.
Це наша майбутня спальня. Для мене дуже важливо було мати гардеробну, і тут вона є. Класно, що всі кімнати з великими панорамними вікнами. Дуже світло всередині. Тут велика ванна кімната, і залишилось тільки покласти плитку і встановити ванну.
Пройдемось ще по двом кімнатам. Ще одна фішка – це підвал під всім будинком. 50 квадратних метрів. До речі, можна не боятись відключень світла. Тут буде встановлена розетка і можна буде підключити генератор. В нас електромобіль, тож заряджатись тепер буде також не проблема. Стіни в цьому будинку з червоної цегли. А це є великим плюсом, тому що влітку буде прохолодно, а взимку буде тепло. Багато таунхаусів, що ми переглядали, були з білої силікатної. Скажу вам чесно, таке наповнення від забудовника ми ще не зустрічали.
Ще я б додала, що тут дуже класне розташування, близько до Києва всього 10 хвилин, а тут дуже затишно.
Ми раді, що нарешті знайшли його.